Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гості нашої студії Лілія Ророєва, заступниця голови Полтавської обласної ради, і Олеся Дроботенко, начальник відділу інвестиційної діяльності та проектного менеджменту виконавчого апарату Полтавської обласної ради. Вітаю вас ще раз на студії. Отже, розпочнемо з екоініціатив 2024 року. Коли вони стартують, які умови, яке фінансування, загалом всі новели цього процесу.
Дійсно, в цьому році ми знову запускаємо проєкт «Екологічні громадські ініціативи». Робили перерву в цьому конкурсі на 2022 рік по з відомих причин. Дійсно, є потреба, і громади просять відновити цей конкурс, тому ми йдемо на зустріч. І в цьому році, 18 квітня, стартує конкурс і подача проєктів з конкурсних заявок.
Скільки триватиме ця подача?
Подача документів на цей конкурс буде триватиме один місяць. На конкурс можуть подаватися всі громадяни Полтавської області від 14 років, які мають на меті покращення, поліпшення екологічної ситуації навколишнього середовища там в своїх громадах, які хочуть поліпшити ті умови перебування, навчання, школи, двори і все інше.
Якщо говорити про загальне фінансування екоініціатив, про яку суму йдеться? На цей рік саме?
Да, саме в цьому році, як і в попередніх роках, фінансування цього проєкту йде 50 на 50. 50% – це не більше 250 тисяч гривень надає обласна за рахунок обласного бюджету.
На один проєкт.
На один проєкт, так. І від 250 і більше можуть додавати, ну, додають за рахунок місцевих бюджетів.
Угу. Може людина якась не обов'язково там місцевий бюджет, якщо вона знайде якихось там спонсорів або якихось там інших, я не знаю, меценатів, вона може подати цей проєкт?
Так, звісно, можна долучати і представників бізнес-організацій, і інших меценатів, да, до цього конкурсу, звісно.
Знову ж таки, повертаючись, якщо говорити про загальний кошторис цих екоініціатив, про яку суму йдеться?
В 2023 році обласним бюджетом виділено 6 мільйонів гривень на проведення цього конкурсу.
Загалом це.
Це частка обласного бюджету.
Це виходить десь плюс-мінус 4 на 6, правильно, 24, ми говоримо про десь таку кількість екоініціатив, які можуть бути реалізовані по максимуму, якщо ми говоримо за максимальні суми самих проєктів.
Так, що нового в цьому році по відношенню до 2000, будь ласка.
Вітаю. Що нового? Ми додали такий рядочок, це маленький крок. Знаємо, що у нас є новомістяни, це ВПО, але ми зараз відходимо від цього словосполучення, ми говоримо або новомістяни, або нові мешканці нашої громади. Так як система не була розрахована першопочатково для людей, які не мають реєстрації в області, ми зробили таку можливість їм стати авторами. Тобто в будь-якому проєкті є така галочка «подано в інтересах ВПО». І таким чином будь-який мешканець новоприбулий може подати свою заявку. По періоду, також там по датах, коли в нас подача, ми трошки змістили це все, тому що там є практичні різні нюанси. Складність екологічних ініціатив в тому, що вони фінансуються за рахунок фонду природно-охоронних заходів. А це завжди специфіка, це постанова 1147, тому ми потребуємо час, щоб відділом разом із робочою групою опрацювати кожен проєкт. Загалом скажу, що там минулого року у нас 31 був проєкт-переможець, тобто різні є маленькі, великі проєкти, це завжди більше навіть, ніж 24, що приємно, і таким чином в межах 6 мільйонів можна більшу кількість вирішити міні таких екологічних проблем, питань довкілля в громадах Полтавської області.
Які документи, от ви <clears throat> сказали за ВПО, давайте говорити за новомістян, які документи вони повинні надати? Вони також повинні дати співфінансування тої громади, в якій вони проживають, я правильно розумію? Крім цього, які вони ще повинні документи надати?
Також це довідка про реєстрацію чи тимчасову реєстрацію в тій чи іншій громаді. І, до речі, цей гарантійний лист – це основа. Ну, він все одно ж має бути, співфінансування від місцевої ради, це обов'язково, бо такий є бюджет участі, як модель його. Ну, і там ще додаткові є документи, там копії паспортів. У них є два шляхи, вони можуть самостійно через систему подаватися. Це, ну, на мій погляд, легше, тому що там ти все вводиш, вдруковуєш і лише в PDF там скановано додаєш інформацію про себе, там прізвище, ім'я по батькові, там є цілий додаток про автора, контактна інформація, копія документів особистості, щоб ми розуміли, що це реальна людина. І копія гарантійного листа підписана.
Зібрано документи, куди їх подавати?
Їх подавати, завантажувати в систему Smart Регіон Полтавської області, вкладка «Екологічні ініціативи».
Завантажили це все вам, відправили. Прийшло до вас 200 штук цих Проєктів.
Так.
Як ви відбираєте, як ви їх сортуєте, дивитеся? Ви щось допомагаєте взагалі там по заповненню документів, можливо?
Звичайно, ми, як говорять, від початку і до кінця ведемо авторів, особливо нових.
Угу.
В телефонному режимі можна нам написати на сторінці в Фейсбуці «Інвествідділ». Зараз ми всі сучасні і так набагато швидше, ніж там якимсь робочим номером користуватися стаціонарним.
Угу.
Коли люди подають, в них виникають там якісь проблеми, ми їм обов'язково усно, письмово можемо допомагати. У нас є на сайті інструкції, що дуже зручно, з подачі, голосування за проєкти. І наступне ваше питання про те, що далі, хто це відбирає.
Угу.
Це не конкурс, це громадський бюджет, тобто люди самі обирають, який проєкт стане переможцем.
Яким чином вони це роблять?
До 30 травня ми перевіряємо проєкти, і в червні відбувається вже голосування за затверджені й допущені, якщо вони відповідають положенню. Кожен мешканець, незалежно в якій він громаді проживає, в області головне, може проголосувати максимально за 3 будь-які ініціативи через смарт-регіон.
Угу. Угу.
Нагадаю, що там є 3 шляхи. Це сучасний така платформа, як Дія, де можна або через банк ID проголосувати, якщо у вас є карта, там Ощад, Приват, Аваль, всі майже банки НБУ.
Угу.
Далі через Smart ID, ну це там молодь знає, як це голосувати, Приватбанк, і через GovID, через Дію.
Мгм. Ви якось сортуєте ті проекти, там, можливо, якісь маленькі, великі, середні, чи вони всі одинакові? І, власне, якщо ви відхиляєте якийсь із проєктів, то що може стати причиною?
Ми сортуємо лише за таким критерієм, як сільські проекти, селищні проекти і міські, щоб максимально врахувати оцю малу кількість населення і, відповідно, розрахувати оце фінансування більш-менш чесно між всіма цими територіями – сільськими, міськими, селищними.
Угу.
Інших критеріїв, якихось напрямів навіть у нас немає, категорій немає. І щодо відхилення, то там прописано, що це не можуть бути якісь там проекти, які передбачають в бюджеті там партійні, релігійні фінансування, ну, нецензурну лексику, ясно, і в межах співфінансування з обласного бюджету мають всі витрати відповідати постанові 1147. Це дуже важливо, і багато проєктів відхиляються через це.
Добре, якщо вам подали документи, наприклад, там не в самий там крайній якийсь термін, ви їх взяли, ви дивитеся, ви бачите, що вони не відповідають, є якісь там помилки, є якісь там нецензурна лексика, як ви кажете, і вони можуть доправити, доробити, виправити автори цих проєктів і подати знову. Можна це зробити?
Звісно, ми і зробили великий термін опрацювання з 18 квітня до 18 травня включно подача, і аж до 30 травня всі мають право доопрацьовувати проєкти. Ми за те, щоб максимальну кількість було допущено.
Угу.
А от я, наскільки пам'ятаю, в нас такий був проект «Екобус». І, власне, чи працює він ще досі і чи обслуговує він громади області?
Так, екобус – це завжди актуальний проєкт. Чому на початку року завжди питають і говорять, що про нього не чути? Тому що завжди громади, коли вже в них є якісь вільні залишки, в третьому, четвертому кварталі замовляють його послуги. Зараз ми розіслали листи всім громадам. У нас є заявки на понад 300 тисяч гривень. І є громади, в яких вже є небезпечні відходи, і ми чекаємо сесію для того, щоб нам виділили ці кошти. І я думаю, що влітку ми вже поїдемо в перші громади цьогоріч.
Тобто буде активна робота вже з екобусом.
Так.
А от пані Лілія згадала про те, що в 2022 році не було екоініціатив, а в 2023 було. А якщо от коротко підбити оці результати реалізації цих проєктів у минулому році, наскільки вони були реалізовані, наскільки вони були успішними, неуспішними, можна про це щось говорити?
Це такий змінний процес. Ну, інформація постійно оновлюється. Скажу, що дуже позитивні результати. 31 був проєкт «Переможець» з 14 громад. Реалізовано 29. Це дуже хороший результат.
А чому тих два проекти не реалізовано?
Один, тому що не встигли провести тендерні процедури, не знайшовся виконавець робіт. І там дуже пізно оголошено процедури, і є певні проблеми ще з казначейством, що там довго не пропускають платежі. Другий проєкт, вони його замінили, це там Зіньківська громада, і тому через затягнутість у часі вони спочатку планували одне, потім не знайшли також виробника запланованого і не встигли до кінця року витратити кошти. Скажу, чому там у нас відсоток нереалізованих був в минулі роки більший, тому що потрібно за рік реалізувати, ну менше ніж за рік. Тобто в цьому році ми проводимо конкурс, і в цьому ж році до кінця треба реалізувати.
Ну, тобто там, якщо завершуються оті всі процедурні ваші моменти в травні, в червні, нехай буде там в червні, так, то практично виходить півроку на реалізацію цього проекту.
Так. Так, але фонд цей природоохорони, він специфічний, що там серпень-вересень гроші починають надходити, і тому громадам дуже швидко треба реагувати.
Угу. Якщо говорити про інші ініціативи Полтавської обласної ради, можливо, нові проекти якісь, будь ласка.
Да, на платформі Smart Region Полтавської обласної ради започатковані і оприлюднені вже нові проєкти, які започатковані. Це конкурс на кращий проєктний менеджер Полтавської області. Вже проходив один конкурс, і у нас є переможниця позаминулого року, це миргородська пані Тетяна Усик. Другий конкурс це на премії Верховної Ради подавалися молодь. І найголовніша платформа, яку ми вважаємо за честь представляти, це краундфандинг-платформа.
Це платформа для реалізації і збору коштів для громадських об'єднань, громадських організацій Полтавської області для реалізації своїх соціально значущих проєктів, які вони мають на меті втілювати в межах розвитку своєї організації або для покращення жителів тої територіальної, скажімо, громади або тої соціального верстви населення, в рамках якої працює ця громадська організація.
Так, по черзі давайте, пані Лілія, давайте оцей конкурс «Кращий менеджер». Що це за конкурс? Хто має право приймати участь в цьому конкурсі? <clears throat> І знову ж таки, хто обирає цього кращого менеджера?
Угу. З голосуванням, да?
І, власне, який приз цьому кращому менеджеру?
Угу.
Кращий менеджер – це проєкт, ініційований головою обласної ради, щоб відзначити активних оцих проєктних менеджерів всіх громад з 60 області. Ми знаємо цих людей, ми з ними вже роками працюємо і знаємо, наскільки багато вони роблять, скільки вони в громадському бюджетуванні років провели в підготовці проєктів, подачі, перемозі, реалізації.
Угу.
Саме для них, от, щоб їх ще більше мотивувати, було придумано цей конкурс. Переможець отримує 50 тисяч гривень особисто, ну і там приз, там таку статуетку у вигляді там героя, геймерського героя, ну, тобто все там дуже стильно, модерново і кошти. Тетяна Усик, так як це була початок війни, вона все перечислила на ЗСУ.
Угу.
Але, ну, в ідеалі після нашої перемоги цей конкурс відкриє, якби, можливо, збільшиться фонд і відкриє ще більше можливостей для оцих активних людей проявити себе. На основі такого ж самого голосування, як в бюджетах участі відбувається цей конкурс. Тобто там 10 днів люди голосують за кращого проєктного менеджера всієї області.
Угу. Угу. А щодо цього конкурсу на нагороди Верховної Ради, це що за конкурс?
Цей конкурс, там є парламентаризму, там для молоді є і для педагогів також.
Це для молоді тільки, так? Да?
Цей конкурс не новий, просто ми зробили платформу, ну, тобто окрему вкладку, щоб онлайн люди могли голосувати за кандидатури, які щороку там подаються на комісії, а люди їх навіть не знають, не бачать. Можливо, це і дійсно круті там волонтери, відомі якісь.
Хто подає їх на комісії?
Їх подають громадські об'єднання, там, заклади різноманітні, комунальні, які там, ну, молоді, молодіжні, педагогічного напрямку, це освітні.
Угу. За певну якусь діяльність, я правильно розумію?
Так, так, звісно.
Угу. І краудфандинг я собі записав, щоб вимовити. В чому суть цього проекту і, власне, коли він стартував і Які там терміни, які умови?
Краундфандинг, ну, це також не новий проєкт, є в Україні «Спільнокошт» або Big Idea, такий великий сайт, де будь-який мешканець може подати, наскільки я знаю, з України свій проєкт, завантажити туди і зібрати донати.
Угу.
Люди самі визначають, скільки їм треба коштів, який період їм треба для збору. І от назбиралась у них кількість грошей, вони потім їх беруть, реалізовують проєкт і звітуються перед тими ж людьми, які їм донатили прямо на сайті. Нам подобалася голові дуже ця ідея, і ми започаткували це на основі смарт-регіону як окрему вкладку для мешканців виключно Полтавської області.
Угу.
Крауд – це натовп, фандінг, ну, фандувати, тобто щось долучати, бути доброчинцем в якійсь справі, отак скажу. Це соціальні проєкти. Грубо кажучи, навіть мешканець будь-якої області просто у співпраці з громадською організацією, чому? Тому що кошти на громадську організацію потім прийдуть, може подати свою ідею, там все дуже просто.
Угу.
Назва, опис короткий і детальний опис з бюджетом, дуже все умовно. Це все на довіру і на, ну, якби, тренування своєї команди і себе, чи ваші ідеї дійсно там важливі, чи вони мають підтримку.
А коли стартувала ця сторінка, коли воно розпочалося?
Розроблена сторінка була досить давно, але ми там різні були технічні нюанси, також ми виписували правила довго краудфандингу. І ось буквально минулого тижня ми презентували разом з Радою Європи, вони нам допомагали в цьому, повністю вже цю платформу і вже отримали перші три проєкти, які зараз Асоціація органів місцевого самоврядування і ми співорганізатори конкурсу опрацьовуємо, і я думаю, всі це побачать, і слідкуйте за нашими новинами, ми запостимо дуже скоро інформацію, будемо збирати кошти.
Угу. Я так розумію, що це є, подаватися можуть мешканці Полтавщини, правильно?
Так, так,
Громадські організації, які зареєстровані на Полтавщині, але гроші донатити може будь-хто.
так.
Я правильно зрозумів?
Ну, теоретично так. Да.
Ага.
Абсолютно вірно.
Якщо говорити про ті три проекти, чи можна так проанонсувати невеличко, про що ці проекти?
Так, це у нас був тренінг з активними ГО Кременчука, Полтави, інших громад, але от Кременчук і Полтава були найактивнішими. Два проєкти – це відеоклас для дітей, наскільки я зрозуміла по опису, і також це група психологічної підтримки для ветеранів і їх родин.
Угу.
І ще один проєкт – це молодіжний хаб. От. Два проєкти Кременчук, один проєкт Полтава.
Я так розумію, що ця сторінка буде працювати постійно, тобто з'являються якісь нові проекти, вони завантажуються і люди там.
Так. Увесь рік, потім там люди виставляють собі 100 днів, наприклад. Вони за 100 днів збирають ці кошти.
Угу.
Люди донатять їм, збирається вся сума, і з асоціацією укладається договір між ГО і ними, і на рахунок громадської організації перечислюються кошти. І так увесь рік.
Угу.
Ну що, мені залишається подякувати вам за цю розмову в нашій студії, побажати вам плідної роботи.
Ми щиро дякуємо вам і, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх мешканців Полтавської області. Подивіться навкруги, подивіться на те, що ви можете реалізувати в своїх громадах. Подавайте активніше на проекти, участвуйте в голосуваннях, підтримуйте ті проекти і свої, і своїх друзів, і своїх сусідів, і інших територіальних громад. І разом ми зробимо Полтавщину квітучою і процвітаючою.
Ще раз дякую, дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.